Шановні клієнти, дорога родина, радий вітати вас на нашому об'єкті в селі Глинча, неподалік від Канєва. З задоволенням запрошую вас в гості до нашого клієнта, адже тут будується невеличкий готельний комплекс для відпочинку вдалині від міста. Тут дійсно можна відновити свої сили, адже природа майже не тронута. Тут бігають зайці, олені, ласки, куниці, літають різні птахи, яких ви ніколи в житті не бачили. Тому е, з задоволенням приїжджайте сюди і відпочивайте душею. Об'єкт у нас концептуальний. Зараз тут вже збудовано два будинки, господар планує значно більше. І за моєю спиною зараз стоїть восьмикутний будинок. Тобто він складається з восьми окремих стін шириною три метри, які поєднані під певним кутом. Це доволі естетично цікаво виглядає. І в такому будинку кажуть, не знаю, не перевіряв, що у вас буде така можливість, кажуть, що в такому будинку набагато ліпше оновлюється енергія. Тож у вас буде можливість це перевірити на собі. Але більше всього мені в цьому будинку подобається його дах. Дах у нас тут також буде цікавий. За проєктом тут має знаходитись очеретяна покрівля. А це вже шестикутний будинок, і якщо вам цікаві такі форми або будь-які інші архітектурні рішення, то ви можете зателефонувати за контактами, і ми з радістю вас проконсультуємо. На даному об'єкті стіни в нас виконані із солом'яних панелей товщиною двісті міліметрів. Стандартна товщина таких панелей зазвичай складає чотириста міліметрів, але так як тут ми маємо конструкцію із восьми кутів і шести кутів, то потрібно робити стінки тоншими. Але цього все одно буде достатньо для того, щоб в будинку було тепло і комфортно. В ньому невелика площа, і його можна обігріти абсолютно спокійно, навіть від звичайної буржуйки. Тому в будинку буде завжди комфортно, затишно, тепло. А якщо вам цікаво дізнатись саме про технологію будівництва солом'яних панелей, переходьте на інші наші відео на каналі або телефонуйте за номером, який вказаний під відео. Ось такий цікавий і нестандартний вийшов у нас проєкт. Якщо вас цікавить зробити собі щось концептуальне, тоді звертайтесь до наших архітекторів, контакти я вкажу під відео. Залюбки вам допоможемо створити якусь унікальну концепцію і унікальну архітектуру. З вами був Максим, компанія EcoBuild Ukraine. До наступної зустрічі у нас на каналі або у вас на ділянці.